Нам аналізувати такі завади. Ну, а далі рахується Фур'є з різною кількістю точок, ну і так далі, і так далі. От у нас тут вихід waveform максимальна, ми можемо видати швидкість сигналу 650 мегабайт на секунду. Це якщо ми зберігаємо waveform у повній частотній смузі. І, відповідно, з такою швидкістю її треба записувати. От, ну от тут ще трошки характеристик, деякі вони повторюються, не будемо на цьому зупинятися. Як підсумок, ми з вами вже прийшли до от виходу приймача. Ми з вами розглянули антенну систему керування антенною, систему підсилювання і приймачі. АЦП – це крайня точка приймача. Далі ми з вами записали ці сигнали і можемо їх або обробляти, ну, скоріш за все, обробляти, аналізувати, і далі вже стоять радіоастрономи, які аналізують цей сигнал. Ми з вами пройшлися по оцих всіх параметрах. Ми з вами знаємо антенну, яка відповідає за розділення по простору. Ми з вами знаємо, що і антенна також відповідає за межі по частотам. Всі інші пристрої також відповідають за межі по частотам. Ми з вами приблизно знаємо, за що відповідає розділення по часу. Ми з вами добре знаємо, що у кожного пристрою є динамічний діапазон, який відповідає за оці мінімальні та максимальні, та АЦП, який нам дозволяє варіювати оце дельта І, тобто межі інтенсивності. От, тобто в цих величинах ми більш-менш з вами орієнтуємося, які з пристроїв радіотелескопу відповідають за які величини з тут наведених. А це якраз ті величини, які, ну, в якомусь сенсі обмежують наші спостереження, або нам треба розширювати ці межі для того, щоб отримувати більше і більше інформації. Ми тепер знаємо, що нас може обмежувати. Ми ще з вами практично не говорили про оці всі параметри, тобто залежність інтенсивності від координат, частоти та часу. Ну, трошки це затронули, але це буде далі. Далі ми з вами підемо, ну, я думаю, що найближчі дві лекції ми з вами розглянемо реальні радіотелескопи. Ми більш докладно, скоріш за все, розглянемо українські радіотелескопи. Ну, звичайно, найбільш докладно УТР-2 та ГУРТ, але і про деякі інші я також дещо покажу, розкажу.
От, і далі будемо переходити до сигналів. Ми з вами будемо докладно, напевно, лекції 3 роздивлятися сигнали, розуміти, як їх представляти, в якому вигляді, ну і так далі, і так далі, які вони бувають. От, так що тут ми можемо поставити деяку крапку. Це кінець сьогоднішньої лекції. Вона виявилась не такою вже короткою, як я думав. Сподіваюсь, що ви там не заснули. Дякую вам за увагу. Ну і якщо є питання, то, звичайно, задавайте.
Нібито питань немає.
Немає. Ну, добре. Тоді, якщо питань... Давайте ще от що. Дивіться, у нас там, <clears throat> вибачаюсь, в розкладі є ще заняття поза вівторками. Давайте домовимося, що ми з вами будемо зустрічатися тільки по вівторках, і поки що у нас лабораторок не буде. На жаль, ну, на цьому етапі начитки лекцій лабораторки вводити дуже зарано. Це отак от чомусь поставили у розкладі. Лабораторок, ну, їх можна організувати, але я пропоную до цієї теми повернутися наступного семестру, коли у нас вже будуть якісь, ну, ми з вами зможемо розуміти, аналізувати сигнали. Тоді ми подумаємо, чи будуть у нас лабораторки.
Добре.
От. Тому я сподіваюся, що я остаточно одужаю наступного вівторка і вже трошки легше мені буде читати наступну лекцію наступного вівторка о 10 годині. Якщо у вас є питання, побажання, щось не так, ви завжди можете мені написати, спитати або сказати. Все, приємного вам всім дня, щасливо.